Що таке хібукі-терапія та як вона допомагає дітям?
Метод хібукі-терапії – це метод для роботи з травмою в дітей. Його розробили в Ізраїлі. Хібукі з перекладу з івриту – це обійми, і це собака-обіймака. І саме перше, що саме через обійми вона допомагає дітям, підліткам і навіть дорослим справлятися та так усвідомлювати, приймати, виражати якісь емоції, які заважають, ті, які зазвичай важко проживати і взагалі щось з ними робити. Окрім тактильних таких речей, да, сенсорних, цей метод працює ще й з правою півкулею, підключає творчість, а творчість – це той спосіб, в який людина може якби працювати з інформацією підсвідомого. Тому це малюнки, це ігри і все, що пов'язане з творчістю. Ну, наприклад, на тренінгу ми даємо вправу про складання казки, де головним героєм є Хібукі. І завжди, тобто в цій казці є головний герой, є сюжет, в якому він стикається зі складністю, з труднощем, і завдяки якимсь ресурсам він може вирішити це проблемне питання. І знаєте, зазвичай, коли діти, підлітки створюють таку історію, казку, вони завжди вкладають туди щось своє. І потім кажуть: о, так це ж от про мене. Тобто це в такий спосіб опрацьовується травмівний досвід, який, наслідком якого став такий стрес або навіть депресія.